Продовжуємо судовий розгляд кримінальної справи, обвинувачення частини першої сто тридцять п'ять, частини другої статті двісті шістдесят три, частини четвертої двісті шістдесят один Кримінального кодексу України. Суд ухвалив закінчувати дослідження обставин справи, перевіркою доказів, перейти до судових дебатів. Слово для дебатів надається прокурору, будь ласка.
Бачилося в тому, що вісімнадцятого листопада двадцять четвертого року близько сьомої двадцять по вулиці, по вулиці Зарічанська, дев'ять міста Хмельницького, керуючи автомобілем B M W X шість, перебуваючи в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння, не врахував дорожньої обстановки. Під час руху допустив дотичне зіткнення з автомобілем «Шкода», надалі з автомобілем «Мазда», після чого в стані заносу, е, відповідно в'їхав в зупинку громадського транспорту «Перемога», де в цей час перебували громадяни. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди на зупинці громадського транспорту загинули три жінки. Відповідно, після вчинення дорожньо-транспортної пригоди, покинувши транспортний засіб, залишив місце пригоди, а в подальшому був затриманий працівниками Головного управління Національної поліції Хмельницької області. Крім того, під час провеж-, проведення обшуку в автомобілі B M W X шість було вилучено металеву телескопічну палицю, яка відповідно до висновку експерта є телескопічною дубинкою, що відноситься до категорії холодної зброї ударно-дробильної дії. Вважаю, що в ході судового розгляду обвинувачення доведено в повному обсязі, е, тому, е, враховуючи, е, всі докази в сукупності, я вважаю, що, е, будь-яких розбіжностей між обвинувальним актом і дослідженими доказами у нас немає. Е, враховуючи те, що, е, під час досудового розслідування та під час, відповідно, вже судового розгляду, е, обставин, які б обтяжували покарання, встановлено не було. Разом з тим встановлено наявність обставин, які пом'якшують покарання, саме щире каяття і часткове відшкодування завданої шкоди. Е, я прошу суд визнати винним у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті сто тридцять п'ятої, частиною другої статті двісті шістдесят третьої, частиною четвертої статті двісті вісімдесят шостої прим. Кримінального кодексу України. Е, Відповідно, призначити наступне покарання. За частиною першої статті сто тридцять п'ятої у вигляді обмеження волі на строк два роки. За частиною другої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України у виді обмеження волі на строк чотири роки. Та за частиною четвертої статті двісті вісімдесят шостої прим. один у виді позбавлення волі на строк десять років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк десять років. Остаточне покарання призначити за сукупністю кримінальних правопорушень шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим. В результаті призначити покарання у виді позбавлення волі на строк десять років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк десять років. Судові витрати покласти на обвинуваченого.
Е, Долю речових доказів ви- е, вирішити відповідно до статті сотої Кримінального Кримінального процесуального кодексу.
За результатами проведеного судового розгляду справи в повній мірі доводиться вина обвинуваченого. В зв'язку з цим сторона потерпілих, інтереси яких я представляю, в цілому ми вважаємо, що на даному випадку відсутні будь-які пом'якшуючі обставини, оскільки щире каяття, про яке було зазначено прокурором, сторона потерпілих таку обставину не сприймає, оскільки жодного разу вони не бачили дійсно щирого розкаяння, а ті слова про те, що визнання вини, розцінюються виключно як з метою пом'якшення відповідальності обвинуваченого. В зв'язку з цим сторона потерпілих просить призначити покарання максимально передбачене статтею двісті вісімдесят шість зі значком один, відповідно у вигляді дванадцяти років позбавлення волі з додатковим покаранням у вигляді позбавлення права керування транспортними засобами терміном на десять років, а також в повній мірі задоволити заявлений в суді цивільний позов, відповідно до якого стягнути з відповідача на користь потерпілих моральну шкоду в розмірі три мільйони гривень рівними частками на користь кожного, а також стягнути витрати в розмірі тридцять тисяч гривень.
Я можу дуже довго говорити про втрату мами. Вона була дуже хорошою людиною. І е, я вважаю, що повністю погоджуюся з тим, що каяття зовсім немає. І, є, і коли перший раз я побачила на зупинці, його садили в автомобіль поліції. Ні тут, а вже третій раз я на суді. Е, жодного каяття я не побачила. Прошу максимально задовольнити срок, на який його можуть посадити.
Вимагаю е, покарання, максимального покарання для нього і відшкодування повної матеріальної шкоди.
Підтримую повністю слова адвоката, також підтримую слова своєї дитини, своєї сестри, оскільки підсудного взагалі, мені здається, жодного каяття немає. Просто він, таке враження, хоче, аби уникнути просто покарання і зменшити свій срок. Не від нього, не від ну, жодного контакту не було на якесь там прохання вибачення чи тому щось інше. Тому прошу суд, максимальний срок покарання, а саме дванадцять років, і позбавлення права керування десять років. Задовольнити цивільний позов.
Ваша честь, я щиро каюся в тому, що зробив, і прошу строго мене судити.
Шановний суд, е, перед вами постала людина, яка, на жаль, вчинила кримінальне правопорушення, що призвело до заподіяної шкоди, невідворотних наслідків. Вважаємо, що ми всі лише люди, а людській натурі дійсно властиво помилятися. Однак разом з усвідомленням того, що кожен має, е, не має, а може оступитися, приходить і розуміння іншої, не менш важливої істини. Кожен має право на спокуту. Ми вважаємо, що право на те, щоб відшкодувати заподіяну шкоду та своїми діями довести щире каяття, на сьогоднішній день вчинив максимально. На нашу точку зору йдеться не про безумовне прощення за вчинене, тому що дійсно ті дії, які були е, Дії якого, відповідно, призвели до тих негативних наслідків, неможливо відновити. Це дійсно. Водночас ми вважаємо, що має право отримати можливість усвідомити свою провину, понести передбачену законом відповідальність і після цього мати шанс на відновлення. На жаль, не може виправити минуле, але ми можемо вплинути на майбутнє. Тому ми вважаємо, що є всі законодавчі підстави звернутися до суду в межах цього кримінального провадження з проханням при винесенні вироку врахувати не лише обставини скоєного кримінального правопорушення, а й поведінку підсудного під час досудового розслідування, ставлення до вчиненого, а також дії, спрямовані на відшкодування завданих потерпілим моральної та матеріальної шкоди. Тому що під час судового провадження, відповідно, він визнав вину, щиро розкаявся. Під час досудового розслідування надавав викривальні покази, жодним чином не уникав надання показів, тобто, відповідно, це все підтверджується матеріалами досудового розслідування. Визнає свою вину у вчиненні інкримінованих йому кримінальних правопорушень, щиро розкаюється, співпрацював зі слідством в межах даного провадження. Він та його сім'я станом на сьогоднішній день максимально докладає зусиль, щоб відшкодувати всю завдану шкоду. Його діями, в тому числі, це підтверджується, ваша честь, долучали заяви двох потерпілих, які підтверджували, що дійсно відшкодував їм в повному обсязі всю завдану шкоду. Звісно, з огляду на те, що є три загиблих, відповідно, станом на сьогоднішній день є чотири потерпілих. Відповідно, ті обсяги вимог, як би не хотів їх задовольнити, станом на зараз в нього немає об'єктивної можливості. Водночас, керуючись статтями шістдесят шостою, шістдесят дев'ятою Кримінального кодексу України, триста шістдесят восьмою ка пе ка України, ми просимо суд врахувати наявність наступних обставин, які повинні бути враховані при призначенні покарання Шевчуку. Це щире каяття, визнання вини, співробітництво з органами досудового розслідування на стадії досудового розслідування, відшкодування в повному обсязі моральної та майнової шкоди потерпілим. Відповідно, з урахуванням вище наведеного, ми просимо суд призначити покарання у вигляді позбавлення волі строком на п'ять років.
Суд оголошує судові дебати закінченими. Обвинувачений дається останнє слово.
Я підтримую повністю слова свого адвоката. Ваша честь, я дійсно щиро каюсь тому, що зробив. Я не думав, що можуть бути такі наслідки після цього всього. І прошу мене пробачити і не судити мене жорстоко.
Для винесення вироку суддя в нарадчу кімнату. Відкритому судовому засіданні в кримінальному провадженні згідно обвинувального акту номер п'ятнадцять двадцять шість звинувачення, що вчинені кримінальних правопорушень передбачені частиною першої статті сто тридцять п'ять, частиною другої статті двісті шістдесят три, частиною четвертої статті двісті вісімдесят шість значком один Кримінального кодексу України встановив. За невстановлених обставин порушення інструкції про порядок виготовлення, придбання, зберігання, обліку, перевезення та використання вогнепальної, пневматичної, холодної охолодженої зброї, пристрою вітчизняного виробництва для стрільби патронів, споряджених гумовими чи аналогічними за своїм властивостями метальними снарядами спеціальної дії та патронів до них, а також боєприпасів до зброї, основних частин зброї та вибухових матеріалів, затверджений наказом М В С двадцять першого восьмого.
дев'яносто восьмого номер шістсот двадцять два умисно незаконно придбав металеву телескопічну палицю, яка відноситься до категорії холодної зброї ударно-дробильної дії, і наносив її шляхом транспортування автомобіля Б М В ікс шість до моменту виявлення працівниками поліції в період з дев'ятої сорок сім по десяту двадцять вісімнадцятого листопада двадцять четвертого року біля під'їзду біля будинку номер дев'ять на вулиці Зарічанська в місті Хмельницькому. вісімнадцятого листопада двадцять четвертого року близько сьомої п'ятдесят автомобілем Б М В ікс шість порушення пунктів один три один п'ять, два три Б і Д, два дев'ять А, дванадцять три, дванадцять чотири, дванадцять дев'ять Б, тринадцять три правил дорожнього руху, затверджених постановою Кабінету Міністрів номер тринадцять нуль шість від десятого першого дві тисячі першого, перебуваючи в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння, рухаючись зі швидкістю не менше ніж сімдесят шість кілометрів на годину по ділянці проїзної частини вулиці Зарічанської, дев'ять, в межах перехрестя вулиці Зарічанської та вулиці Перемоги в місті Хмельницькому напрямку від вулиці Степана Бандери до вулиці Свободи, по єдиній призначеній для цього смузі руху, проявив неуважність, несвоєчасно виявив в межах своєї смуги руху автомобіль Mazda шість, який рухався в попутному напрямку зі швидкістю близько двадцять два двадцять шість кілометрів за годину, який становив перешкоду для руху, яку об'єктивно спроможний був виявити, не вжив негайних заходів для зменшення швидкості аж до зупинки керованим транспортним засобом або безпечно для інших учасників руху об'їзду перешкоди, а здійснив випередження обгін автомобіля Mazda шість, продовжив рух зі сталою швидкістю, змістивши керований ним транспортний засіб Б М В ікс шість ліворуч та скерував між автомобілем Mazda шість та невстановленим автомобілем темного кольору, який рухався в зустрічному напрямку майже зустрічну смугу руху. І таким чином не дотримався безпечного інтервалу під час випередження обгону, створивши небезпеку для дорожнього руху, в результаті чого допустив дотичне зіткнення правої задньої частини автомобіля Б М В ікс шість з лівою передньою частиною автомобіля Mazda шість, внаслідок чого праве заднє колесо автомобіля Б М В ікс шість відірвалося від місця конструктивного кріплення, що спричинило втрату поперечної стійкості даного автомобіля та втрату контролю ним над ним водієм, що в результаті виконавши автомобіль Б М В ікс шість, який перебував у некерованому стані, допустив дотичне зіткнення з лівою задньою частиною керованого автомобіля, з лівою передньою частиною автомобіля Шкода Октавія зустрічному напрямку в межах зустрічної смуги руху з подальшим наїздом автомобіля Б М В ікс шість ринку громадського транспорту Перемоги, внаслідок чого пішоходи отримали множинні тілесні ушкодження кожного, які в своїй сукупності є тяжкими тілесними ушкодженнями і перебувають у прямому причинному зв'язку з настанням смерті кожної, що призвело до їх загибелі на місці пригоди. Дорожньо-транспортна пригода, яка обтягла вищевидні наслідки, знаходиться в прямому причинному зв'язку із допущеними водієм автомобіля Б В ікс шість порушенням правил дорожнього руху. Крім цього, що в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння, відразу після вчинення дорожньо-транспортної пригоди за вище наведених обставин вісімнадцятого листопада двадцять четвертого року близько сьомої двадцять чотири, перебуваючи на зупинці громадського транспорту Перемоги на Зарічанській дев'ять місті Хмельницькому, усвідомлюючи, що в результаті водія саме Д Т П перебувають в небезпечному життя стані і позбавлені реальної можливості вжити заходів самозбереження внаслідок отриманих тілесних ушкоджень, порушення вимог пункту два десять А Г Д Правил дорожнього руху, статті чотирнадцять Закону про дорожній рух, маючи реальну можливість вжити заходів для надання першої медичної допомоги потерпілим, не вжив таких заходів потерпілим, викликав бригаду екстреної медичної допомоги, не вжив самостійних заходів для доставки потерпілих до лікувального закладу та не вжив будь-яких інших заходів, необхідних для відвернення небезпеки, що загрожувало життю потерпілих, залишив свій автомобіль B M W X шість, покинув, пішки покинув місце Д Т П та залишив без допомоги потерпілих, які перебували в небезпечному для життя безпорадному стані і позбавлені можливості вжити заходів самозбереження. Обвинувачення кримінальних правопорушень визнав в повному обсязі та підтвердив вищевикладені обставини їх вчинення. Відповідно до частини третьої статті триста сорок дев'ять К П К України за згодою учасників судового провадження судом визнано недоцільним дослідження доказів, що стосуються обставин вчинення кримінальних правопорушень, які ніким не оспорюються. Таким чином, суд вважає доведеним, що вчинив носіння іншої холодної зброї без попереднього дозволу, без пере-, без передбаченого законом дозволу і його дії кваліфікуються за частиною другою статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки дорожнього руху особи, яка керує транспортним засобом у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння, що спричинило загибель кількох осіб, його дії кваліфікуються за частиною четвертою статті двісті вісімдесят шість значком один Кримінального кодексу України. Завідомо залишення без допомоги особи, яка перебуває в небезпечному життя стані і позбавлення можливості вжити заходів для самозбереження внаслідок іншого безпорадного стану, коли він сам поставив потерпілого в небезпечний для життя стан, його дії слід кваліфікувати за частиною першою статті сто тридцять п'ять Кримінального кодексу України. При обранні виду та розмір покарання враховується ступінь тяжкості вчинених кримінальних порушень, особа винна обставини, що пом'якшують та обтяжують покарання. Так, раніше несудимий, вчинив нетяжкі та особливо тяжкі злочини, вину в яких визнав в повному обсязі, характеризується посередньо. Обставини, що обтяжує покарання за частиною першою статті сто тридцять п'ять Кримінального кодексу, є вчинення кримінального порушення у стані алкогольного сп'яніння та останнє викликано вживання наркотичних засобів. Обставинами, що пом'якшують покарання, щире каяття, активне сприяння розкритті кримінальних правопорушень, добровільне відшкодування завданих збитків потерпілих, які просили суд призначити обвинуваченому мінімальну міру покарання. Враховуючи наведене, суд вважає за необхідне призначити остаточне покарання у виді позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортним засобом. Позов трьох мільйонів гривень моральної шкоди підлягає до задоволення в повному обсязі. При визначенні розміру відшкодування моральної шкоди суд враховує характер та обсяг страждань, яких зазнали позивачі в результаті загибелі близької людини, а також виходить з засад розумності, виваженості та справедливості, що дає підстави визначити досягнення на їх користь по сімсот п'ятдесят тисяч гривень на відшкодування моральної шкоди. Відповідно до частини другої статті сто двадцять К П К витрати пов'язані з оплатою допомоги представника потерпілого, цивільного позивача, цивільного відповідача та юридичної особи, щодо якої здійснюється провадження, які надають правову допомогу за договором, несе відповідно потерпілий, цивільний позивач, цивільний відповідач, юридична особа, щодо якої здійснюється провадження. Частина перша статті сто двадцять чотири К П К визначено, що у разі ухвалення обвинувального вироку суд стягує з обвинуваченого користь потерпілого всі здійснені документальне підтвердження і процесуальні витрати. На підтвердження понесених витрат за надання правової допомоги суду надано прибуткові касові ордери двадцять восьмого п'ятого двадцять п'ятого про сплату тридцять три тисячі гривень на виконання договору про надання правової допомоги від дев'ятнадцятого одинадцятого двадцять четвертого у зв'язку З чим позовні вимоги про стягнення з обвинувачення витрат на правову допомогу підлягає задоволенню в повному обсязі. Процесуальні витрати залучення експерта підлягає стягненню з обвинувачення. Запобіжний захід обвинуваченого до вступу вироку в законну силу слід залишити у вигляді тримання під вартою, адже він засуджується до позбавлення волі, перебуваючи на волі, може ухилятися від суду та займатися злочинною діяльністю. Лише запобіжний захід у вигляді тримання під вартою забезпечить належну процесуальну поведінку обвинуваченого. Керуючись законом, суд ухвалив, що визнати винуватим у вчиненні кримінальних порушень, передбачених частиною другою статті двісті шістдесят три, частини четвертої двісті шістдесят шість значком один, частини першої сто тридцять п'ять Кримінального кодексу України та призначити покарання. За частиною другою статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України у виді одного року обмеження волі. За частиною четвертої статті двісті вісімдесят шість значком один Кримінального кодексу України у виді дев'яти років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортним засобом строком на десять років. За частиною першої сто тридцять п'ять Кримінального кодексу України у виді двох років позбавлення волі. На підставі частини першої статті сімдесят Кримінального кодексу України шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим визначити Шевчуку остаточне покарання у виді дев'яти років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортним засобом строком на десять років. Початок строку відбування покарання Шевчуку обчислювати з дня вступу вироку в законну силу, зараховуючи строк покарання, час перебування під вартою з вісімнадцятого одинадцятого двадцять четвертого до дня набрання вироку законної сили день за день. Запобіжний захід Шевчуку у вигляді тримання під вартою до вступу вироку в законну силу залишити без зміни. Стягнути Шевчука на користь держави процесуальні витрати у розмірі тридцять три тисячі двадцять дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок. Позов Позов Лужника задовольнити в повному обсязі, стягнути Шевчука на їх користь по сімсот п'ятдесят тисяч гривень кожному. Стягнути Шевчука на користь Лужника тридцять тисяч гривень витрат на правову допомогу. Речові докази, фрагмент подушки безпеки, металеву палицю, дві купюри по двадцять гривень знищити. Спецзасіб револьвер з набоями, пакет з грибами, системний блок з кабелем повернути Шевчуку. Автомобіль Б М В ікс шість вернути на відшкодування завданої шкоди. Автомобіль Шкода Октавія державного речові докази зберігати у справі. Арешт накладений ухвалами слідчого судді Хмельницького міськрайонного суду від двадцятого одинадцятого двадцять четвертого, двадцять першого одинадцятого двадцять четвертого на вказані речові докази скасувати. Вирок може бути оскаржений до Хмельницького апеляційного суду через Хмельницький міськрайонний суд протягом тридцяти днів з дня його проголошення. Вирок набирає законну силу після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо його не скасовано, набирає законну силу після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Копію вироку після його проголошення надають до обвинуваченого прокурору іншого учасника судового провадження мають право отримати копію вироку в суді. Головуючий суддя, підпис. Обвинувачений вирок зрозумілий, роз'яснень не потребує. Судове засідання закінчено.
Справді, не, я не міг нічого очікувати, я очікував лише на справедливе рішення суду. Мені здається, суд, в принципі, справедливо оголосив вирок. Повірте, кожне рішення, не одне рішення суду не е, покриє тих завданих тої шкоди, якби моральної, тої втрати, яка відбулася в нашій сім'ї.